Оскільки ціна цим комітетом не встановлена, тому ні одна установа не підключена. Підключені які? Соціальна сфера, це садочки, лікарні, школи. Так?
А ліцеї?
Так. Ну, ліцеї це, в принципі, як вам сказати, це, як кажуть, ліцей знаходиться на території університету. Тому тепло окремо для ліцею не виділяється, або в цілому підключається університет, або в цілому не підключається.
Але в нас в ліцеї включене опалення.
На кафедрі в нас.
Да.
Ліцей вже отоплює.
Тобто половина корпуса ну, тепло є?
Ну, можливо, ліцей, яка це школа, можливо, знайшли таку технічну можливість і його опалювати і так далі. Ну, слава Богу, що технічну можливість знайшли. Я не знаю, яка вона, але зараз школи, ну, ліцей це теж школа, ви розумієте, середня освіта, так? Неважливо, як вона називається, ліцей, гімназія.
Але ж ви тільки що сказали, що ліцей не може, тільки повністю корпус весь.
Ну, мабуть, якусь технічну можливість знайшли. Я не знаю, яка там технічна можливість. Можливо, є там окрема труба є, можливо, я не знаю. Але в цілому весь університет, тут теж територія університету, яка не повинна зараз яка не підключається. Чому? Тому що не встановлена ціна на газ. Відповідно, приватна компанія «Київтеплоенерго», так, яка опалює, включається, вона приватна компанія. Так, якби ми не маємо до неї відношення, навіть держава не може з нею якось совладати, вони можуть по добрій волі своїй, під обіцянку того, що потім буде компенсована вартість цього газу, яка буде ціна, яка буде встановлена. Ще ця комісія не встановила ціну на газ. Коли буде встановлена, тоді будуть заключені договори, і тільки після цього буде підключено тепло.